Наталія Татаренко із Краматорська протягом 3 років із чоловіком та дітьми проживає у Хмельницькому. Сьогодні у штабі допомоги вимушеним переселенцям вкотре отримує пакунок із продуктами.
Цей раз тяжеленький такий, мабуть, хороший. Задоволені. Якась допомога.
Нині у штабі допомоги вимушеним переселенцям видають продуктові набори багатодітним сім'ям, родинам з дітьми віком до 18 років, а також сім'ям, які взяли дітей під опіку. Для кожного члена родини по одному пакунку.
Борошно 2 кілограми, макаронні вироби кілограм, кілограм цукру, рис та гречка, олія. Також до пакунку входить свинина тушкована і паштет з м'ясом курки.
Один такий пакунок коштує 380 гривень. Загалом протягом цієї хвилі видачі планують сформувати до 12 тисяч наборів. На це з бюджету громади виділили 4,5 мільйона гривень.
Зараз видача для родин з дітьми і новоприбулих. Надалі буде відкриватися видача для категорій від 18 до 60 років. Потім вже 60 і вище. Тобто ми так ділимо, щоб і людям було зручно, і щоб розрив між видачами не був настільки великий.
Нині у громаді зареєстровано близько 30 тисяч вимушених переселенців. І щодня, за словами Алли Михальської, приїжджають ще по кілька осіб. Тож їх також забезпечують продуктовими наборами. А крім того, і побутовою хімією та засобами гігієни – рідким милом, шампунем, пральним порошком, зубною пастою та щіткою.
Для осіб, які прибули тільки от в 25-му році, да, які там елементарно виїжджали, не могли з собою взяти нічого, то на перший час такий набір для користування буде їм в нагоді.
Триває видача наборів із понеділка по четвер з 9 до 16 години. Для отримання допомоги потрібно у приміщенні штабу заповнити заявку та мати при собі необхідний перелік документів.
Довідка ВПО, оригінали паспорту, ідентифікаційного номера. Якщо є дітки, мають бути свідоцтво про народження дітей. Якщо це є якась пільгова категорія населення, має бути також підтверджуючі документи. Працюємо досить оперативно, буквально 3-4 хвилини.
Нагадаємо, штаб працює за адресою вулиця Героїв Маріуполя, 33. Із актуальною інформацією щодо допомоги вимушеним переселенцям можна ознайомитись у телеграм-каналі штабу. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.